Робиш на вихідних?
Е, та що, діти, коза, строїмося, нічого не роблять.
Погнали на Марс. <laughs> Ні, серйозно.
Нас щось розпилюють в студії, що в смислі?
Це серйозно, життя на Марсі. Ти що не чув? З таким шокуючим ж заголовком журнал Space опублікував статтю, в якій вчені дослідили нові знімки з супутника.
Так.
Е, вони натрапили на гігантські оці підземні порожнини.
Угу.
Е, саме там, на думку науковців, можуть бути сліди, прикинь, давнього життя. Правда, чому вони так вважають, поки що вони не пояснюють.
Я, фотографія поки що нагадує трасу з Кривого Рогу на Миколаїв. Це по-перше.
Є таке схоже, правда, так. Але звідти не видно щупальців марсіян, розумієш?
О, ну да.
І якщо місії на Марс будуть можливі, то ці печери обов'язково дослідять і з'ясують, чи існували сусіди в землян чи ні. Але прикинь, якщо так.
Е, ну, головний, як це, е, е, амбасадор Марсу Ілон Маск, і справді вважає, що перші люди можуть висадитись на червону планету вже через два роки, в дві тисячі двадцять дев'ятому.
Угу. Угу.
До цього давно готують місію, зокрема в Штатах на цілий рік в одному приміщенні зачинили чотирьох людей. Мене колись в торговому центрі забули.
<laughs>
<laughs> Чесно, найгірше з дитинства.
Ну таке.
І все, вони це зробили, на рік зачинили, для того, щоб перевірити, як вони можуть між собою взаємодіяти під час тривалої подорожі, зокрема на Марс.
Так. Угу.
Їх тестують різними способами, і деталі цієї операції вас здивують. Що досліджуватимуть вчені над людьми в закритій капсулі, та якому, якому щасливчиків з Житомира пощастило потрапити в цю місію, яка готується відправитись на Марс.
Капець.
Про це ви дізнаєтесь просто зараз. До речі, в день червоної планети так і називають Марс, і його свято відзначають саме сьогодні. Тож дивимось сюжет нашого колеги Віталія Залевського.
Капець.
This is Житомир.
Так, екіпаж чотирьох людей зайшов у спеціальний модуль. Він імітує життя на Марсі. Його побудували на три де-принтері, і тут вони мають витримати цілий рік. На дослідників чекає купа випробувань. Екіпаж має обмежені запаси води та їжі. Серед найскладнішого – повна ізоляція. Немає звичного спілкування з рідними та друзями, а зв'язок із зовнішнім світом працює погано. Цей експеримент зробили для того, щоб НАСА підготувалася до майбутніх місій на Марс, Місяць та інші космічні простори. Ми поцікавилися в українців, чи наважилися б вони в майбутньому полетіти на Марс.
Можливо, я б полетіла, бо в мене насправді була дитяча мрія бути космонавткою.
Трошки відпочину, познайомлюсь з місцевими і повернусь додому.
Я, я б не хотів на Марс летіти.
Чому?
Ну, тому що там яблуні не цвітуть.
Висоти боюся.
А ще українці мають пропозицію до організаторів таких поїздок. Якщо подорожі на Марс стануть реальністю, варто заборонити росіянам брати участь у майбутніх космічних місіях.
Ну, я б не пускала наших ворогів нікуди. От там, як говорять, високий забор, глибока ров, <laughs> рів і крокодили.
Вони не вміють себе поводити чемно.
Перша експедиція може відправитися на червону планету вже у дві тисячі двадцять сьомому. Спроби були і раніше. До прикладу, у дві тисячі тринадцятому відбір подібної компанії пройшов і українець із Житомира Сергій Якимов. Але тоді у нього з мандрівкою на Марс не склалося. Компанія збанкрутувала. Однак Сергій не відмовився від своєї мрії. Два роки тому інженер очолив марсіанську дослідницьку станцію в пустелі Сан-Рафаель. Там теж встановлені симуляції, які імітують життя на поверхні Марса. Щоби потрапити у таку місію, кандидати проходять складний відбір. Перший етап – перевірка фізичної форми та психологічного стану.
Молодим людям не бажано відправлятися в таку подорож, тому що їхня психіка недостатньо стала.
Тож НАСА обрала для експерименту людей віком від тридцяти до сорока років. Більшість із них – офіцери. Це три чоловіки з технічною освітою та жінка з медичними навичками. Дехто з них має наукові ступені та досвід роботи з робототехнікою та штучним інтелектом. Але найголовніша вимога саме на цьому етапі – психологічний стан. Політ туди займає в середньому шість-дев'ять місяців, і це великий стрес для організму. Зазвичай після повернення з космосу астронавти деякий час не можуть ходити. Через невагомість їхні м'язи слабшають. Часто одразу після приземлення їх переносять на ношах або в кріслах. Щодня величезна команда слідкує за добровольцями, які живуть у модулі. Вони стежать за їхнім здоров'ям та поведінкою в стресових ситуаціях, адже будь-яка технічна несправність може стати небезпечною для місії, а то й останньою, адже викликати майстра на Марсі не вийде.